Привіт, друзі! Мене звати Василь, ви на каналі про Америку, я дальнобійник. Сьогодні буде відео про мої пригоди, як я ремонтував фуру на дорозі, як я заїжджав в холодні штати, в жаркі штати. Обов'язково поставте козацьку лайчину, не забудьте підписатись, поставити дзвіночок, так ви підтримаєте нас і загалом український YouTube. А ми погнали наші городських. Приїхав на facility, інколи заставляють носити ось такі курточки. Я виглядаю як задрот. <laughs> Let it snow, let it snow, let it snow. Пригоди продовжуються. У мене зараз е, протікає е, шланг на радіатор. Пої- Приїхав у сільський такий шоп, купив собі нову клему, бо стара клема не тримає. Хорошо, що є інструменти. О, залажу під трак. Ось. Ось все протікає. А оця верхня клема не держить. Ось все. Буду міняти. Поїхали. Все, нову клему поставив. Ось вона. Не дуже багато антифріза витекло. Ось о, стара погана клема зношена. Все, зайняло десять хвилин. Буду збиратися і їхати далі. До речі, на вулиці мінус сімнадцять зараз. Піду в цей сільський магазин, ще візьму таку клему запасну, щоб була завжди зі мною. Про всяк випадок, тому що ті решта такі всякі слабенькі. Коротше, візьму запасну, щоб в мене з собою в дорозі була, про всяк випадок. Все, погнали.
До речі, а ім'я своєму траку я дав Білий Дракон. Ну а свою компанію я назвав Папченко Logistic. Зараз на заправці, і мені так подобаються американці. От підійшов до мене, запитує, куди їдеш, як справи. Я теж в нього запитую, куди їдеш, як твоя сім'я, він запитує, як моя сім'я, про дітей поговорили, про батьків поговорили. Блін, оце, оце прикольно в Америці, що так можна з американцями поговорити. Такий дух можна зустріти в таких е, сільсь-, більш сільських штатах, як Айова, Саус Дакота, е, Небраска. А у таких більш мегаполісах такої американської культури можна і не зустріти. Ну що, заправку зробив, піду заберу свою квитанцію, свій receipt і зайду в Subway, куплю собі якогось їдлішечка, якогось хорошого такого їдла. Тому що коли їздиш п'ять днів і тобі дружина понаготов-, понаготовлює всього, воно, звичайно, все дуже смачне, дуже добре.
Nobody gives me breakfast <laughs> in the morning.
Просто воно за п'ять днів все приїдається і хочеться щось та й розбавить. Ну нічого, зараз ми зайдемо у Subway. Хай! Забираємо чека. А ще мені подобається на великих заправках, у них є е, супи, є варіанти, навіть можна вибирати чотири різних види. Я завжди беру таку середню, е, medium чотири дев'ять, більше чотири шістдесят дев'ять. Можна вибирати супи. Такий, такий. Я беру завжди з собою з куркою chicken.
І ще такий якийсь картопляний суп. Плюс можна взяти цю кришечку, е, хлібець і ложку, і вилку, якщо потрібно. Ну, для супа ложка. Приступаю до роботи. Два таких сендвіча на чотирнадцять доларів. Плюс е, Кока-Кола. І суп за бонуси від пайлота. Все, працюю. Мені смачного.
Ukrainian salad, заебись.
У кожного тракдрайвера має бути швабра. Е, інколи він зобов'язаний чистити трейлер, е, коли просять на пікапі. Я її всунув от сюди. Я тут зажав е, цей bungee rope, ну, типу мотузком, який розтягується. Ось, і так вона в мене буде тут ззаді їздить. Обов'язково кожен тракдрайвер має, має мати її. Це must have. Все, там вона собі буде в мене їздити ззаді трака. Сьогодні ми прийшли допомагати українцям Чикаго клеїти плакати до е, річниці війни двадцять четвертого лютого. Суть плакату триста шістдесят п'ять фотографій на кожен день війни. Показав вам цей ролик для того, друзі, щоб ви знали, що десь там, за океаном, українці також люблять Україну і також роблять все можливе, щоб Україна перемогла. Чи то інформаційно, чи то донатами. Я гордий, що я українець. Українці – це найкраща нація. Приїхав на facility, запаркував трака, стою в черзі. Ось е, одного вже товариша загружають. Сьогодні буду загружати такі бочки з-під віскі. Вони навіть пахнуть віскарем.
Після, мабуть, після того виробництва віскі вони лишаються і потім інші компанії використовують. Я чув, що ці бочки розрізають і потім використовують для рослинництва, як горщики. Ось навіть Джек Деніелс. Ви не відчуваєте, ну тут такий запашон стоїть. Я, мабуть, <laughs> я, мабуть, буду тут тусуватися коло них. Тут такий м-м, медовий віскарчик, такий медовий запашочок віскаря. Ах, хороший, хороший. Ось, Америка така різна, ребята, тому що одного дня ти в холоді десь у е, Вісконсині, а наступного дня ти їдеш у Теннессі, де е, температура повітря десь двадцять градусів по Цельсію, двадцять два. Хожу ж собі вообще жара, зима. Яке зараз число? Е, двадцять третє лютого. Ось. Ну хорошо, піду я до бочечок буду стоять. <laughs> Загружають мене цими бочечками. Такий у них сільський док тут. О. Загружають мене цими бочками, я вже їх нанюхався. У мене тут теплота, у мене тут все хорошо. Ви просто тільки подивіться, що у мого батька зараз, де він служить в З С У в Україні, в Донецькій області.
То не є тут, але голову. Бо насиплять піску повні очі, вже бляха насипало. Треба ховатися в бліндажок. О, тут воно у нас веселіє. Якось отак. Віконця не закриті. Все спостерігаємо. Там буржуєчка. Там, о, ні, тіктоки нікак. Діткам показати. О, от так якось воно. Так що все хорошо. Все буде добре. Всім добра.
Ось такий трейлер у мене був. Мій післявоєнний трейлер.
тисяча дев'ятсот сорок шість. Поки змінюю трейлер, хотів поділитись важливою інформацією. Якщо ви в США і вам потрібна робота е, тракістом, е, у вас є досвід, е, компанія набирає нових водіїв. Зараз всі знають, що часи важкі, і краще важкі часи будь працювати на велику компанію, тому що в них більший оборот. Компанія хороша, мені подобається, більше триста тракістів. Є safety department, є fleet. Якщо щось в мене трапилось по дорозі, е, поламалось, мені забронювали appointment, мене швидко полагодили. Мені подобається те все, тому що все по правилах, е, все, так знаєш, як велика сім'я, всі допоможуть, всі підскажуть. Е, ось, е, тому у такі складні часи краще триматися великих компаній, у них більший оборот, ніхто не дурить на рейти. Якщо вам потрібна робота і у вас є досвід е, тракістом, звертайтесь до мене в коментарях або пишіть в Інстаграм, Фейсбук, е, допоможу вам з працевлаштуванням. Е, пишіть. Підходжу до цього трейлера, тепер він в мене буде із фірмовими знаками. Ось. Зараз буду зацепляти. Тут вітряно, так що я знімати не буду. Зараз бистренько їх поміняю і буду їхати на загрузку. Зачепив новий трейлер. Тепер буду їздити, козирять. Обов'язково е, потрібно обійти трейлера, е, пофотографувати, познімати його, щоб потім в майбутньому не було до вас ніяких претензій, звідки це, це, це ударене або те ударене. Обов'язково це робить. Це такий ще урок. Я навчився в Індії і в Таїланді, коли ми скутери брали в оренду. Зараз займаюся це. До речі, побачив, у мене тут маленький джекпот є. Оба, колесо, запаска. Та те що, такого в мене не було. Таке я робив на фермі, міняв колеса сам. Якщо хочете подивитися про мою роботу на фермі, ось тут буде ссылка. Друзі, я вже показував цей ролик про подяку від батька. Я лошара забув казати одну людину, яка також допомогла, Віталій Конопрієнко. Його сім'я допомагала й до війни багато. Коли ми ходили в дитячий притулок, вони давали багато фруктів, багато різних речей. Тому запускаю це відео ще раз в правильному форматі. Як ви знаєте, друзі, мій батько воїн З С У, і останні п'ять місяців він був під Бахмутом. Їм потрібна була резина для ГАЗ шістдесят шість, тому що їхня була лиса, і вона просто, машина загрузала в тих е, дорогах.
Резина задня, блядь, одна більш-менш, одна вообще лиса, блядь. І то ще побачив. Нафіг, блядь.
І машина просто грузла по тих дорогах, по яких вони їздили. А це було питання життя і смерті. Їм потрібно було знати, що у них транспорт надійний і може їх вивезти з любої сраки в будь-яку хвилину. Батько дякує друзям, які допомогли придбати цю резину, а саме братам Перегудам Сергію і Юрі, братам Новіковим Ромі і Віталіку, Ромі Антонюку, Дімі Пустовіту, Віті Петренку. Е, дякуємо Віталіку е, Махненку і Сергію Гордієнко, що вкотре допомогли. Також дякуємо Віталіку Онопрієнко. Особлива подяка Фещенку Андрію. Більшість його знає за позивним Кроль. Дякуємо, що допомогли, організували, знайшли, купили і відправили.
Слава Україні!
All I want, all I want, me and you, and you. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I